Садочок з квітами моєї сестри. Багато квітне. Цікавих такі високі ось лілії. І багато вже відквітнуло. Пеларгонія, кампсис. Багато кущів квітне в другу половину літа, а це якраз квітне, приваблює комашок. Та квітне гісоп напівкущ, дзвіночки, бересклети, лілії, космея і троянди, барвінок декоративний. Тут був самшит, який згризла самшитова вогнівка. І такі красиві пухнасті бересклети, дуже гарні. Цей переходив в зелену форму. Гілочка одна. А цей взагалі жовтий-жовтий. Ну це один, просто має такі різні гілки. Квітнули квіти, зав'язались ягідки. Тут лілійник відквітнув, троянда, їжачок на відпочинку, ліхтарики. Там гібіскуси ще не квітнуть. А також анабель, гортензія деревовидна. Ось який букет, який класний великий букет. Ароматної лілії дуже гарно. Деревій одненький заквітнув, і лаванда розкинулась величезним кущем. А це практично мій ріст. Літають бджілки і аромати тут витають довкола. Пташки, курочки співають.
Дуже спекотно сьогодні. І, кажуть, знов буде гроза, лиш би не дуже сильно. Там яблунька з яблуками. Липень у селі.
А вона кожна, я тобі скажу, кожна квітка інакше пахне. Я так вже, знаєш, ввечері тако вже трохи сі запоржу, тоді йду поміж ще квіти. Мені так цікаво, розумієш? Навіть той телефон, видиш, він мені світив.
А ви обидві прикурені трохи на квітки, так.
А?
Ви обидві прикурені трохи на квітки.
Може, прикурені, так. Але понюхаю, навіть той вовод
Там пороблено.
пороблено. Вася, той вогник, знаєш, Галю, як воно се називає?
А, вогник я люблю, так.
Угу.
Тоже любиш? Я зігнулася, а то пахне дитинством. Я нагадала собі таку, знаєш, та якби я вже в тумері, пахне то все таким, знаєш, таким дитинством, свіжим таким, знаєш, тепер то все інакше, це кремовим, таким якимось кремовим. А воно так ввечері затягає, а там ще трошки є тих метіолів.
Угу.
Сидиш на диван, я тобі кажу, що не хочеш тільки лягати? А?
Так, то файно вечором якраз.
Видиш, то та квітка червоне має, видиш, а то та має така гиби жовте.
Ага. Так. Дуже, дуже такі, вони такі, як якісь, я не знаю, такі легонькі такі. Ну, взагалі.
Ну, мабуть, та трошки попасе травички.
Що він там їсть? Що він там їсть?
Вже нині вони пили молочко, кулясочку вже нині.
Люк, привіт, Люк. Красунчик Люк. Звідки, пані, йдете? І куди?
Очі підмалювала.
Йдемо по гриби, йдемо по гриби. Будемо збирати гриби. Куди? Не туди, Локі. Ми тут, Локі. Ми туди. Вон стежка. Пішли. Локі, ти що собі будеш окремо збирати? Йдемо разом. Йдемо по гриби. Що, все? Далі сама? Ну, сама то сама. Після проливного дощу у нас з'явилися гриби. Вони невеличкі, але їх дуже активно поїдають слимаки.
Ось перший грибочок. Щось лазить по ньому. Комашка. Добре, що знаю свої грибні місця, інакше не побачила би грибочків тут в листі. Листя дуже багато, і вони щойно пробиваються назовні. Так що треба добре дивитись. Ще один красунчик. Вирішила вже не знімати, але як тут не познімаєш, як вони тут рядочком. О, на бік так росте. Треба дивитись далі. Біля цього маленького ще й мініатюрочка. Гарне місце тут і гарна грибна трава. Локі мене лишив, я сама. Ось продовжую збирати гриби. Якраз серед таких трав невеличкі гриби трапляються. Навіть на стежках вони ростуть. Ось мій улов. Останнім часом я гриби вже чищу вдома. Додому недалеко. Тут <laughs> буквально чутно навіть дачні ось ці звуки. І ось дивіться, я знімаю і бачу в променях сонця. Там також заховався грибочок. І тут також мохи, гриби, трави. В моєму випадку дуже добре знати місця грибні, де є грибниці, і кожен раз приходити сюди, і так швидко можна подивитись за грибами, назбирати. А також, поки йду, знаходжу нові місця грибові. Мені сьогодні пощастило. Ну що ж, грибове панство, йдемо докупи. Комарі вже прокинулись, починають гризти. Так зранку буває. Зразу нема комарів, а потім вже сонце піднімається і комарі починають літати. Не відпускає мене це місце. Думаю, ще раз пройдусь, подивлюсь. І ось ще один грибочок біля дерева, яке вже пропало.
Напевно, це дуб якийсь старий-старий. Ні, це осика. Трошки кори видно. Під осикою грибочок. Тут також гриби, але ці гриби швидше для лісового дизайну. Вилізе собі високо на пеньок, як на трибуну. Це оленячі рожки. А це якийсь височенький гриб, як парасолька на пляжі. А я вже додому йшла. А тут ще мене знайшли два грибочки. Чи я їх знайшла? Це вже фінальні, напевно, сьогодні. Такі засмаглі. У дощову погоду, коли нема сонця і просто під листям, то гриби практично бувають з білими шапками. Ось це така ще коричнева шапка, а буває взагалі біла-біла. Ті самі гриби, якщо вони не бачать сонця, то вони втрачають ось цю засмагу. І фінальне місце, повертаючись вже додому. Ось і де ж ти є, грибочок? Вдалий день в плані грибів сьогодні. Локі, як тобі дома сидиться? Ти чого мене в ліс відвів і лишив? Локі, що це таке? Я сама по лісі ходжу. Результати моїх зборів грибів. Дві банки літрові закрила, замаринувала і сушити поставила ось таку дошку. Вони вже на сонці прив'яли трохи. Зараз продовжать своє висихання, поставлю на більше сонце. Нарешті доходять руки до моїх покупок з Галсаду. Я їх зараз знову полию, сонце буде сьогодні. І посаджу щось у відкритий ґрунт, щось у горшки. Всі ці покупки мої обійшлись мені десь в районі 300 гривень. Я думала, буде дорожче, тому що там писало десь 50% знижки, а десь зовсім нічого не писало. І я думала, що вони мені будуть ну, на більшу суму вийде ось цих 7 горшків. А так як вони в районі 300 гривень, я вже шкодую, що я більше не подивилась і чогось ще не набрала. Але Я свідомо розумію, що я просто не маю де садити. Хіба що горшки, тоді треба багато води, щоб поливати за щораз. А це прикро. А ще плюс десь взимку їх також заховати від морозів, щоб у горшках не промерзли коріння. Ну, одним словом, це все мої думки. Сьогодні я їх планую посадити і покажу, як мені це вдалося, що в мене вийшло. Далі знімаю вже вечором. Посадила я свої рослинки у відкритий ґрунт, посадила тільки дві рослини. Ось цю і ось поруч тут. Це у мене Вероніка рожева, так вказано на маркері. А це ромашка якась. Тільки вона зовсім не має ромашкові листочки. Дуже мені цікаво стало, що ж з неї виросте, яка вона буде виглядати. Тут у мене рабатка у синьо-фіолетових таких рожевих тонах. І я думаю, що Вероніка рожева тут гарно впишеться, а ромашка, яка буде, так і буде добре. Може поки що, потім десь, можливо, я її посаджу в інше місце. Тут у мене гарний ґрунт, тому що тут ґрунт ми завозили. Це не той ґрунт, який в нас тут є рідний, не той кислий ґрунт, а привозний чорнозем. А тут ті рослини, які я висадила у горшки. У горшки розсадочні, з великими отворами дренажними. У мене вже так ростуть рослини. Я ось прийшла з лійкою, ще поливаю, ще продовжую поливати, щоб вони добре напились водички. І саме які рослини у мене тут подекуди є написані на маркерах, подекуди буду здогадуватись згодом, можливо, <laughs> навіть. Тому що ось бачу, що це спірея, такий різновид спіреї. Ось бачите, яка у нас погода, там не полито, там зовсім білий такий суглинок. Така спірейка. Тут ялівець. Взяла його через те, що він має ось такий мох красивий на своїх стовбурах. Хочу так його і продовжити вести, щоб він був у мене такий лісовий, красивий, по-моєму, красивий. Вейгела. Вейгела гарна через те, що вона має ось таке відгалуження на два стовбури, таке задавнене. І мені дуже подобається, як вона виглядає. Також буду так само її вести таким бонсаєм. Ось тут рослинка, яка називається, зараз вам покажу як. Так, тільки все це догори ногами.
Це не її ціна, я її купила в рази дешевше. І барбарис. Барбарис, який має свою назву по сорту. Дуже класно, що він має сортову назву. Я таке вже люблю. Колись не цікавилась сортами, а зараз мені цікаво, що є що і як воно по сорту. Здається, маркер десь від Вейгели має у мене бути. По крайній мірі, частина маркера, я подивлюсь.